Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачне пісочне печиво усього з трьох інгредієнтів. Печиво виходить дуже смачним та розсипчастим. Нам знадобиться вершкове масло кімнатної температури 180 г. До нього додаємо 100 г цукру, дрібку солі, ванільний цукор за бажанням. І усе потрібно дуже-дуже добре перетерти. Ось така однорідна маса в нас має вийти. Додаємо третій основний інгредієнт до нашого печива – це просіяне борошно. Далі замішую тісто руками. Тісто має бути м'яким, еластичним та не липнути до рук. Викладаємо тісто на пекарську бумагу та ділимо його на дві частини. Я буду робити два варіанти печива – просто пісочне та пісочне печиво з горіхами. Формуємо печиво у вигляді такої ковбаски, обережно загортаємо у пекарську бумагу як цукерку і кладемо у морозильну камеру приблизно на 20 хвилин. Щоб печиво було рівненьким, добре вирівнюємо його за допомогою шпателя. У другу частину тіста я додам горіхи, я буду використовувати фундук. Подрібнила горішки ножем і додаю в тісто. Та вмішуємо горіхи в тісто. Так само загортаю тісто в пекарську бумагу і так само кладу в морозильну камеру на 20 хвилин. Через 20 хвилин достаю тісто і нарізаю. Товщина кожного печива приблизно 5 мм. Випікати таке печиво потрібно в заздалегідь розігрітій духовці при температурі 200 градусів приблизно 12-15 хвилин. Печиво виходить надзвичайно смачним, розсипчастим. За бажанням можна додати родзинки або інші сухофрукти, які ви любите. Ось таке печиво у нас виходить. Готується воно дуже просто, швидко, з доступних інгредієнтів. Тут є лише три основних інгредієнти – масло, цукор та борошно. Подивіться, яка в нього гарна текстура, воно дуже-дуже смачне та розсипчасте. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати, тим паче, що готується воно дуже і дуже просто. Не забувайте ставити вподобайки, писати свої коментарі, це допомагає каналу рухатися далі.